Що таке спортзал?
Качалка. Ну, щоб накачатися, щоб дівчатам подобатись.
Там треба тренуватися на тренажері.
Місце там, де люди займаються, тренуються, накачують м'язи.
Спортзал — це місце, де людина якби оздоровлюється і покращує своє життя, ну і свій організм, так якби.
Щоб бути сильним, треба багато м'яса їсти.
Картоплю фрі, гамбургер і піцу, бо там багато калорій.
Це котлету, корову. Я ніколи не їв корову, але можу з'їсти всю.
Мій тато ходив колись в той же спортзал, він займався дуже багато і ходив на війну навіть.
У нього дуже накачані руки. Він може підняти пів машини.
Може шафу перенести.
Підняти будинок.
Цілий будинок тато може підняти?
Так.
Ти бачив, як тато будинок підняв?
Ні.
Сильні люди ходять в спортзал, а депутати ні.
У залі я би займався, тренувався, качав м'язи.
Треба качати біцепси. Ну, це найбільше видно буде.
А чому?
Ну, я ось зараз ходжу от футболці, так що.
Прес, грудна клітка і біцепс і трицепс.
Хочу бути таким сильним, як тато, щоб захищати нашу державу.
Хотів ходити в спортзал, щоб відкривати мамі книжки.
Можна буде десь піти позайматися на тренажерах, і це буде ближче, ну, додому, бо то, що всі спортзали, які я знаю, є досить далеко звідси, а так, можна сказати, ну, недалеко від дому.
Інакше дощ треба зайти в спортзал. В спортзалі краще.
Ну, треба тренажери спочатку. Багато.
Що?